Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Хочу показати вам цю циганочку. Того року вона була в такому май плачевному стані, вона вже була в мене на каналі. Захотіла жеребця. Є! Є! Та сама йде до жеребця. Є у нас сьогодні таке дійство, є такий жеребчик. Це сама до жеребця. О, стоїть. Йой-йой-йой, що цей заводить. Цей апорт дає. Це нервус страшний цей жеребець. Він вже один раз йшов на неї. Це тут треба добре фехтуватися, аби не заполучити. Один раз пішов. Ця кобилка мала лошадко. Лошадко було по Першеронові, по Юрі. 2 дні пожило і впало. На жаль, пропало, бо був жеребчик, дуже гарний був жеребчик, такий рослий, але не вдалося його зберегти. Казав Діма Мотрук на своєму каналі, казав, що цього року дуже багато лошат. Ну, так і є. У нас у селі тебе, Руслан, упало, ще одно впало, та? Лоші. Ну, що не тільки породисті, а то від простих коней. Від простих коней теж лошадко не вибуло і вроді все всокотили, все подивилися, але щось не змогли зберегти. Були хлопці з Тернополя, якраз то, де відпочивали, Віталій з Петром був. Та взагалі там 5 ветеринарів було, але ми приїхали, капельниці покапали, там хлопці, в мене були медикаменти такі, що вони там і прокапали, і вітаміни, і все, але, на жаль, не зберегли. Нічого. Криється тепер таким жеребцем. Так, покладу на паузу. Щось він дуже то суліє межи ноги. Трошки нижче, кобила висока. Та й він не низький, але Таких якихось інтересних коней. Ну, хто впізнає цього жеребчика, напишіть його походження, відки він походить, по яких конях, бо ми нічого про це не знаємо. Цікаво би було. Той кобили цей родовид ми не особо знаємо. Вона має ріст, висоту має, ширину, запріжна, робоча. Роботу має суперову. Нічого, Бог поможе, буде щось. Потомство будуть робочі коні. Комусь треба коні для роботи, комусь треба для краси. Кожному по-різному, ні, Руслан?
Так. Треба розводити такі коники.
Покладемо на паузу ще раз. Файно пішов вже другий раз.
Я думаю, що два рази, да?
Усе. Та доста два рази. Та той разу доста. Але це таке, це контролька. Називали цю кобилу Фріска, як ти її цигана називаєш.
Так, ага.
Циганочка. О, така кобилка. Русланові дуже подобається, бо робить вдома всю роботу спокійно, поважно, акуратно. Ну, поклади їх головами докупи. Як вони. А чуй, а чуй. Де він хоче йти, то він від такої дівки. Ну, бери його на бік. Добре. Такий жеребчик. Має отакий задочок. Цей жеребчик, до речі, вже був у мене на каналі. Ми знімали його у Льоні Тонюка. Дмитро собі його там придивився, викупив. І пішов все миром за Божу волю, та й буде на другий рік щось гарне між цими двома получиться. Ця кобила, як поправляється, таку шию кладе класно. Ну, вона має трохи років, не може так вона різко поправитися, але зараз піде на пашу, на зелене. Відпасеться до осені. Того року мало лошадко, лошадко по Обамі. Зараз воно лошичку мало у Віжанці, у Юри. Кобила була куплена у Юрка з Віжанки. І знаходиться зараз у Білоберізці.
Ну так. Неділя. Хлопці парують. Руслан привів з верха це до мене. Дмитро з Хорицеве прийшов. То я кажу, що один раз спарували, поприсилювали це, пішли, каву попили, побалакали, пустили ще раз, та й певне доста два рази. То що, кажеш, Дмитро, що роботу має цей жеребець?
Та цвек ще б'є не тим боком, але береться.
<laughs> Береться до роботи. Дмитро вже пробував ним робити. Робити хоче. Показував відео. Кобила не продається. Жеребець продається, Дмитро?
Ще ні.
Ще поки що ні.
<laughs> Ще так.
Ще лише купив я.
Він хоче заробити на кобилах на ще одного ти.
Якби когось цікавив такий жеребчик, то знаходиться в селі Хорицево Верховинського району. Можете привезти, спарувати. Він кілько має росту, Дім.
168.
Це по ньому.
По лінійці.
По лінійці 168 має. Ну, клади його на рівне, він щось так не виглядає на 168. Зараз несу мірну.
Та так я Льоня казав.
Я зараз несу лінійку, ми зараз зміряємо його.
Так я казав Льоня.
168 по лінійці. Так, покладемо на паузу. Зараз ми його переміряємо. Так. Зараз хочемо заміряти висоту. То на шутрі. Ми можемо його туди на бетон вивезти, але то там якісь кабеля, то туди не треба. Так, а ну бере Руслану, так?
Я буду так гарненько тримати, ну.
Так. Є у нас така лінійка, називається Бастон. Це мені подарив Руслан Браткевич. Русланові привіт. Дякую за таку лінієчку. Тут є такий пухірець. З цього боку є. Так. Отак ми покладемо. Стань рівно. А ну, Нікола. Дай. Стань. Клади отако. За лопатку. Де рівненько той був пухірець. Блядь, стань. Лабу туди. Стань. Отак.
Так, і що ми тепер тут видимо? Скільки казав?
168.
168. Є тут 150, не знаю, чи там буде видно. 150, 155, 156, 157, 158 з половиною, 159 найбуде. 159, 168 хіба по тілу.
Ну так, одна лінійка.
Має 158 на лінійку, бо якщо відмінусувати ще там підкову, ну то і так доста. То 158 для робочого коня що ще хотіть?
Ну, а що ще хотіти?
Ну.
Молодий кінь. Молодий кінь.
Нервується дуже за кобилами, він згониться тепер, але нічого.
Давай.
Спокійно.
Дощ такий удар був
Це ще відносно спокійний, ні?
Да, спокійно.
Та на кілька підписла.
Файно, нема біля стола.
Так.
Вже все вже тут подносили?
Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайк, коментуйте. До нових зустрічей. Дякую, що переглянули відео. Будьте здорові.
Вже робить.